Очільником Софії Київ, з яким команда, зокрема, у попередньому сезоні завоювала срібло у дивізіоні бронз і пішла на підвищення. По інший бік барикад знаходиться Максим Бабенко, чинний гравець SkyUp Футзал, ще одного представника Екстраліги України, а тим часом... Але особливо позитивних емоцій той дебют не приніс. За увесь розіграш була здобута тільки одна перемога. Софія Київ фінішувала на останній сходинці. Зараз момент! І м'яч в воротах, Пословський! Вони вже поступаються з різницею у два м'ячі. Завдання стає дещо складнішим. Зараз Чесановський помиляється, і ось вона ціна помилки. Литвиненко. У центр передача не вдала. Здерок перший на м'ячі, але Чесановський виграє свою силову дуель. Матвійчук, помилка. І триває одна з останніх атак від Софії. Передача на дальню. Литвиненко! Браво на адресу кіпера.
Уже, Макс, ты с мячом. Уже можно.
Зараз давайте швиденько пробіжимося, як я вам і обіцяв, по іншим результатам. А в рамках цього туру дивізіоні Сілвер Рибак! Рибак! Після другої спроби все ж таки не рятує, просто поміж вух. Скайфол – це теж абсолютний новачок першості. Але у тому поєдинку, напевно, підсумкові цифри не варто надто серйозно сприймати, оскільки Володимира Кондрашина, який заробив фол у попередній ситуації, Від тренера Софії. Литвиненко. Неточний пас. Суворов перехопив. Литвиненко. Знову зіграв на випередження. Ворота порожні. Удари і там Шкрет. Там польовий гравець. Ткачов розвертається. Зворотня контратака. Ткачов. Ткачов! три два. Ось, власне, не забиваєш ти, забивають тобі. Омельчук. Удар повз ворота. Чи зачепив м'яч Литвиненко? Коломієць. Зіграв на Михайлевського. Гра відновилася. Пословський п'ятою. Михайлевський. Момент не завершено. Удар! Коломієць! Ткачов залишає на Рибака. Передача ліворуч. Корж. Простріл. На місці Шкрет. Триває атака. Здерок п'ятою на Коржа. Корж у центр. Суворов, Литвиненко. Литвиненко. Просто божественний матч проводить кіпер. Так, у нас чотири два, такі підсумкові цифри на табло. Вітаємо Young Business Club із перемогою і бажаємо успіхів обом колективам у подальших матчах. Для вас цей поєдинок коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.